Подорож до Болгарії. Сонячна Болгарія зустріла таємниче. Гори та й бульвари подивитись кличе. Храм Невського величний, найбільший скарб Софії. Амфітеатр Сердика, базиліка Софії. Собор Святого Тижня, Софійська синагога. Зникає десь у горах серпантин дорога. Відома всьому світу мечеть Банябаши. Нагадує турецьких султанів і пашів. Колись давно Болгарія під турками була, а з часом європейський статус набула. Міста є зовсім різні, сучасні і старі, а в горах заховались святі монастирі. У Пловдиві театр ще з римських тих часів. І скільки ж тут лунало яскравих голосів. У другому столітті з'явився стадіон. Вміщав Філіппополіс аж цілий легіон. В Несебрі, Варні, Бургасі багато таємниць. У Варні є некрополь з безліччю гробниць. Гірські масиви Вітоша торкаються небес. Багато нерозгаданих приховано чудес. Анна Стоєва.